Добрий ранок, друзі. Друзі, роблю собі бистрий, швидкий сніданок. Перерізала лаваші, це я відкрила упаковочку, перерізала, тут було два. Я перерізала ось таких чотири столу. Ну, один же ж буду замотувати. Беру кисломолочний сир, сир смачний, не кислий, хороший. Так, набрала дві ложки. Не важу, нічого не важу. Візьму ось трішки горсточку, жменьку горішків, арахіс. Ну, отак візьму. І це все замотою. Замотою можна у мікрохвиль... можна мікрохвильову піч, можна на сковорідку, але я буду, звичайно, мікрохвильову піч. Так, мої хороші. Оце ось я один замотала, а ті згорну ще в кульочок. А це мій сніданочок. Кава з молоком, лаваш, який я тільки що замотувала із сиром, і ложечка, чайну ложечку положила сметани. Сметана в мене жирна двадцять відсотків. І буду снідати. Всі, хто зі мною снідає, всім приємно, всім смачного, друзі. А я поснідаю і піду на базар. А зараз я зроблю розпаковочку. Давно я не робила таке, <laughs> друзі. Так, що ми купили? Так, купила хліб. Тепер королівські сардельки. Хвалили вищого гатунку. Капустина. Хек. Так, мої хороші, хек по сто сімдесят кілограм, тут менше трохи. Що помню, що не помню. На ринку які там чеки? Чеків нема, в магазині я не брала. Так, фарш сто вісімдесят кілограм. Молочко сорок п'ять, по-моєму. Сир. Сир по триста вісімдесят кілограм. Ну, там півкіла, мабуть. Далі пальцем затуляю. Філе сто шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять, считайте, сто шістдесят кілограм. Тепер Не пам'ятаю по чому. Так, ці рульки, <laughs> перчик, котикам і огірочки. Огірочки по п'ятдесят п'ять. Оце, друзі, такі покупки. Це рулетики рибні. Це я так сказала, що рульки. Оце, друзі, сьогодні такі покупки. Думала сьогодні зайнятися сорті закрити, ну немає води. Та як води нема, то я вирішила убирати буряк, бо дуже потрібно. Оце убрала, ну вже на дворі смеркає, остальний доберу завтра.